Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція з програми «Вчасно». Вітаю вас в студії Надія Швець. Основна тема сьогоднішньої програми – День бендерської трагедії, з початку якої минув 21 рік. Ми починаємо наш випуск буквально 15 хвилин по тому, як по всій республіці відбулась хвилина мовчання. Ось уже 21 рік поспіль, 19 червня, в один і той же час о 16:45. У Придністров'ї наступає тиша. На 60 секунд зупиняється рух транспорту, робота підприємств, зупиняють ходу люди. Так було сьогодні. Хвилина мовчання як вшанування тих, хто віддав життя, увійшовши у безсмертя, як попередження та нагадування. У п'ятницю, 19 червня 92-го, о 16:45 почалась війна. Відкрила нову сторінку історії нашої молодої республіки. Про інші пам'ятні заходи сьогоднішнього дня далі. 19 червня в республіці День пам'яті та жалоби. Трагічні 90-ті написали свій скорботний список загиблих. Традиційно траурні заходи розпочались мітингом пам'яті у столиці на меморіалі воїнської слави, де поряд із 1200 учасників Великої Вітчизняної війни покоїться 15 захисників Придністров'я. Всього Тирасполь втратив 118 своїх кращих синів. 118 тираспольчанам судилося у 92-му повторити шлях своїх дідів з холодним гранітом в кінці. Тут, на меморіалі слави, вони разом і поховані та навічно закарбовані у пам'яті нащадків. Два покоління молодих палаючих сердець з обірваною долею.
Хотя количество погибших
Хоча кількість загиблих на перший погляд здається невеликою, але вона велика у співвідношенні до кількості проживаючого населення у Придністров'ї і до кількості тих, хто помер за ці 20 років від бойових ран, від травм, отриманих під час цієї невеликої, але дуже жорстокої війни. Це змушує нас пам'ятати, бути вірними обов'язку і намагатися побудувати свою вітчизну квітучою для того, щоб діти і матері, дружини загиблих розуміли, за що віддали життя їхні рідні та близькі.
Тоді, у 92-му, зазначали на мітингу, ніхто не міг повірити, що кишинівська влада зважиться на геноцид народу Придністров'я, що віроломно й жорстоко опонівці почнуть розправу над мирним населенням.
Этот день отличается от
Цей день відрізняється від 22 червня 41 року тільки тим, що різниця між ними 3 дні. Більше нічим. За жорстокістю вона була рівною.
Хвилина мовчання, німа і красномовна водночас.
Пока мы будем их чтить,
Поки ми будемо їх шанувати, вони будуть з нами живі. Дивлюсь ось на дітей, які ростуть, в садок, до школи ходять. Я радію, душа радіє. І я не даремно взяв зброю, і інші хлопці теж не дарма.
Не дарма, тому й пам'ять така вдячна. Ветерани, родичі, побратими, усі небайдужі тихою ходою та зі скорботою на очах прийшли на це святе місце. Холодні плити вкрились вінками та живими квітами. 19 червня назавжди спаяло долю усіх придністровців у одну єдину – долю молодої республіки. Основні пам'ятно-траурні заходи в Бендерах традиційно почались на площі Визволення. Місце це обрано не випадково. Саме тут, в приміщенні держадміністрації, у 92-му в міськвиконкомі велася координація бойових дій. Центр міста прийняв на себе шквал вогню молдавських націоналістів. Міськвиконком тримався з першого до останнього дня трагедії. Серед тисяч бендерчан сьогодні тут ті, хто держав оборону, хто втратив друзів та близьких.
Во-первых, вспоминаю своих двоих братьев.
Згадую своїх братів, які загинули. Один 20-го в Бендерській школі боротьби та боксу, другий загинув на Першотравневій 22. І багатьох хлопців, які не дожили до сьогоднішнього дня.
Довгим коридором через усе місто пройшли до меморіалу пам'яті та скорботи ополченці з усієї республіки, бендерчани та вдячні придністровці. У мирний час ці 2 кілометри можна подолати за 15 хвилин. В 92-му цією дорогою з боями просувалися майже 2 доби. Ті, хто колись опинився між життям та смертю, і ті, хто не знав жахів війни, поряд відміряли крок за кроком. Дорогу від центру до моста, де йшли бої. Недаремно цей шлях називають кроками пам'яті, і завжди він веде до меморіалу скорботи.
Місце, яке зібрало тисячі вдячних придністровців – меморіал пам'яті та скорботи. Це не лише пам'ятник тим, хто загинув, захищаючи місто. Це пам'ять про ті довгі 40 днів і 40 ночей, коли свистіли кулі, гриміли вибухи та гинули люди.
Люди були напугані, нічого, в принципі, не розуміли, тому що ніхто не сподівався і не думав, що таке може з нами творитися. Трагічна година для нас. Ми в 92-му році захищали Придністров'я. Тут наші друзі, товариші, і ми обов'язково повинні бути, тому що це святе для нас.
489 бендерчан загинуло, серед них 132 мирних мешканці, 13 дітей. І навіть через 21 рік у душі невгамовний біль, мовчання, яке сильніше за слова.
Уважаемые приднестровцы, дорогие бендерчане.
Шановні придністровці, дорогі бендерчани, більше 20 років минуло з тих пір, як тут, у Бендерах, сталася трагедія. Більше 20 років ми згадуємо наших рідних, близьких, знайомих, усіх тих, хто зі зброєю встав на захист свого рідного краю. Бендери потрапили в оточення, і складно уявити мужність тих людей, любов велику до батьківщини, яка спонукала їх вийти на захист свого рідного дому. Я пропоную згадати хвилиною мовчання всіх тих, хто загинув у боях, захищаючи свій рідний край. Вічна пам'ять загиблим.
Я желаю от лица полноты православной церкви
Дійсно, сьогодні, згадуючи їх, ми розуміємо, наскільки була втрата тієї чи іншої людини гіркою для рідних. Я бажаю від всієї православної церкви всім вам, шановні жителі Бендер, і усім вам, мешканцям Придністров'я, щоб Господь зберігав нас у світі, щоб небо наше було мирним. А тим, хто поклав життя своє, ми знову і знову говоримо: Царство Небесне і вічна пам'ять.
Постріли в небо, море квітів та вінків лягли на меморіал пам'яті та скорботи від тисяч вдячних бендерчан та жителів республіки. Зважаючи на те, скільки щороку в цей день приходить до меморіалу дітей та молоді, пам'ять жива та вдячна.
Я сьогодні прийшла вшанувати пам'ять людей, які віддали своє життя за те, щоб ми могли вільно жити на своїй землі. Я дуже вдячна їм за те, що вони подарували нам надію на майбутнє, за те, що завдяки їм, завдяки їх жертві ми можемо жити у вільному нашому Придністров'ї, розмовляти рідною мовою, навчатися і працювати на благо нашої країни. Я дуже вдячна всім.
19 червня – трагічна сторінка нашої історії, і про її уроки повинні знати всі. Пам'ятати про сотні загиблих, тисячі поранених, про метри підірваної і зруйнованої землі і про кілометри людського горя.
Після урочистого мітингу та покладання квітів глава держави відповів на запитання журналістів. Представники ЗМІ цікавилися станом молдо-придністровських відносин, а також перспективами миротворчої операції, на зміні формату якої в Кишиневі наполягають вже не перший рік. Останнім часом між Тирасполем і Кишиневом спостерігається зростання напруженості. У молдавських ЗМІ навіть з'явилися публікації про те, що на Молдову та Придністров'я чекає чергове збройне протистояння. Євген Шевчук заявив, Придністров'я не налаштоване ні з ким воювати. У Тирасполі роблять упор на розвиток добросусідських відносин.
Нужно думать о развитии экономики, о рабочих местах. Проблем много и в Молдове, и проблем немало.
Потрібно думати про розвиток економіки, про робочі місця. Проблем багато і в Республіці Молдова, і у Придністров'ї, і ми готові соціально-економічні питання обговорювати і просувати в напрямку їхнього вирішення. Сподіваємося, що в рамках переговорів будуть всі ці гострі кути згладжуватися. При всьому цьому хочу підкреслити в Бендерах, що у нас немає жодних сумнівів, що Бендери – це придністровське місто, і будь-які наміри в цій частині – це спроби переглянути підсумки війни 92-го року і спроби перегляду угод 92-го року. Це дуже небезпечна тенденція.
У Тирасполі стурбовані ініціативами молдавської влади про можливе введення штрафів щодо іноземців, які не мають дозволу на проживання в Молдові. У цю категорію потраплять сотні тисяч громадян Росії і України, які проживають у Придністров'ї. Крім того, викликає тривогу й ситуація в зоні безпеки, де за останній рік відбулося близько 60 інцидентів. Утримувати ситуацію під контролем допомагають миротворчі сили, тому обговорювати питання про можливе переформатування миротворчої операції передчасно, каже Євген Шевчук.
Я думаю, что необходимо сначала рассматривать вопросы социально-экономической стабилизации, потом в перспективе обсуждать вопросы политические.
Я думаю, що необхідно спочатку розглядати питання соціально-економічної стабілізації, потім в перспективі обговорювати питання політичних формул, рішення взаємодії між Придністров'ям і Республікою Молдова. І після цього паралельно обговорювати якісь зміни у рамках миротворчої операції. Але ми сьогодні бачимо, що риторика молдавської влади стає все більш агресивною. Це не може не викликати настороженість, тому вважаю, що сьогодні об'єктивних обставин для зміни формату не існує.
На думку президента, головний аргумент на користь миротворчої операції – це збережений в регіоні мир і відносна стабільність. Жалобні заходи в день Бендерської трагедії продовжилися на Борисівському кладовищі, основному місці поховання захисників Бендер. Згадати і вшанувати пам'ять тих, чиї життя обірвалися в роки неоголошеної війни 92-го, зібралися сьогодні сотні людей.
Алея слави Борисівського кладовища, основне місце покою захисників міста Бендери, зібрала десятки свідків тих трагічних подій і небайдужих людей. Вона найбільша у республіці. Тут поховано 120 захисників. Вони загинули, відстоюючи свої переконання. На кожній могилі квіти. До кожної сьогодні підійшов глава нашої держави. За всіма загиблими було відслужено архієпископом Савою літію.
Как к этому относиться? Ну,
Як до цього ставитись, коли втрачаєш близьких людей, родичів, рідних? Від усього серця прийшли сюди пом'янути. Ми теж могли бути там, але ми залишилися живими. Війна є війна.
Люди с огромной душой.
Дорогі рідні та близькі загиблих захисників нашої республіки. Тільки люди з величезною душею, з великою любов'ю до рідного краю, до рідних, здатні на подвиг. І вони цей подвиг здійснили.
Ще одне пам'ятне місце Бендер, до якого покладали сьогодні квіти – Козачий хрест. У війні 92-го року козацтво втратило більше 90 своїх кращих синів. На допомогу придністровцям прибули козаки з Кубані, Оренбургу, Дону. І сьогодні сюди вклонитися світлій пам'яті братів по зброї прийшли не тільки представники Чорноморського козачого війська, а й вдячні городяни.
Для нас этот подвиг...
Для нас цей подвиг – приклад мужності. І якщо знадобиться, ми готові стати на захист своєї вітчизни.
Сотні живих квітів сьогодні повсюдно вкрили холодні плити та підніжжя пам'ятників. Спомин про тих, хто не пошкодував для батьківщини найдорожчого – свого життя.
Алеї слави, обеліски та могили із сумною датою смерті, переважно 92-го року, з'явились по всій придністровській землі. І повсюдно сьогодні придністровці схиляють над ними голови, віддаючи данину пошани, поваги та подяки за сьогоднішній день. За можливість жити і давати життя. Сьогодні у Бендерському пологовому будинку вже з'явилось на світ двоє малюків. Ще на трьох очікують і мами, і лікарі. Вітав молодих мам Євген Шевчук.
Бендерський пологовий будинок не припиняв роботи навіть під час бойових дій у червні 92-го року. В умовах відсутності продуктів, ліків, світла акушери проявляли мужність та відвагу і навіть під ворожими кулями допомагали з'являтися на світ малюкам.
Тогда их всех переводили в подвал.
Тоді усіх переводили у підвал, і жінок, і дітей. Усі лікарі пересувалися повзком, пробивалися у відділення, брали розчини, щоб годувати діток. Мам, кого можна було, хто жив поблизу, відправляли додому разом з малюками, а дехто і залишався.
Раїса Олександрівна працює акушеркою понад 50 років і добре пам'ятає страшне літо 92-го. Персонал і пацієнтів розстріляного пологового будинку перевели у залізничну лікарню. Туди привозили не лише вагітних жінок, але й поранених у бойових діях. Солдатам лікарі також надавали допомогу, іноді ризикуючи власним життям.
Шли на работу.
На роботу було важко добиратися, тому що ми йшли, а перед нами стріляли. Ми з пелюшкою в руках йшли, щоб дістатися до місця роботи.
І все одно продовжували спалахувати зорі придністровських немовлят. Сьогодні у Бендерах народилося двоє хлопчиків – Артем та Михайло. Обидва здорові і ладні, їх мами також почувають себе добре. Їх, щасливих, з народженням дітей, прибув привітати президент республіки Євген Шевчук.
Здоровья, успехов.
Здоров'я, успіхів, щоб ви ще онуків могли побачити, могли б добре виховати сина і всього доброго на життєвому шляху вам і вашому малюкові. Вітаємо!
Для молодих жінок привітання президента і букети білих троянд стали великою несподіванкою.
Но мне было очень приятно, конечно.
Приємно, звичайно, було отримати привітання від президента. Така честь, я і не очікувала, що буду народжувати в цей день.
Сьогоднішній день мирний, але дістався він дорогою ціною придністровцям. За перемогу заплачено сотнями життів, але найбільша перемога над смертю – нове життя. Таким залишиться сьогоднішній день у пам'яті придністровців. Сподіваємось, що трагічний 92-й ніколи не повториться. Віримо, що новому поколінню Придністровської Молдавської Республіки, її ровесникам доведеться відстоювати та розбудовувати свою республіку лише у мирний час і при всесвітньому визнанні. Віримо у ті ідеали, які захищали у 90-ті, захищатимемо їх попри все. Миру вам та злагоди, оптимізму і натхнення. Зустрінемось завтра, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. Хай вам щастить!